Отже, під час прийому дуже часто люди задають питання, звідки взялася в мене ця депресія? І починають щось додумувати. Хтось, не знаю, навів порчу, десь щось я дуже себе розпустив, бо часто кажуть, що що означає депресія? Ти зберися, візьми себе в руки і все, розкисла. Це просто лінь. На жаль, такі міфи існують. Тут важливо розуміти, що депресія, так само, як і всі інші захворювання, має в основі таку біопсихосоціальну модель. Тобто соціальна модель – це те, що відбувається навколо нас. Тобто зараз ми розуміємо, що ми знаходимося в стані війни, постійна нестабільність навкруги, перед тим була пандемія, і зрозуміло, що цифри будуть зростати через ці події. Що стосується психологічного компоненту, зрозуміло, що кожен з нас, він народився з якимось набором якостей. Ми кожен з особливих, хтось, хто має таку, знаєте, тривожну натуру, хто дуже переживає щодо всього, то в нього буде вищий шанс, на жаль, захворіти на депресію. І також є дуже важливим це біологічний компонент. Біологічний компонент – це спадковість. Тобто, якщо у родині були, наприклад, випадки депресії, то у людини збільшується шанс на те, щоб нею захворіти. І тому на основі цієї біопсихосоціальної моделі розбудовується насправді і лікування, і допомога щодо депресії. Адже потрібно впливати на всі три компоненти. Біологічний – це в першу чергу це препарати, тому що така найбільш розповсюджена теорія – це серотонінова теорія, і коли нам треба зробити баланс цих серотонінових нейромедіаторів в головному мозку. Але не менш важлива – це психологічний компонент і соціальний компонент. Тому потрібно лікувати депресію, використовуючи всі ці напрямки. Отже, розпочнемо з чого? Розпочнемо з того, що кожній людині, незважаючи, знаходиться вона в депресії чи ні, важливим є режим дня. Важливим є те, щоб вона вживала їжу принаймні тричі на день. Важливим є фізична активність. І це дуже важливо для людини, яка має депресію. Адже коли під час руху починають виділятися ті нейромедіатори, які будуть покращувати стан людини. І зрозуміло, що людині з депресією дуже важко інколи піднятися з ліжка, кудись піти, вона може не відчувати на початку від того задоволення. Але для того, щоб процес пішов, дуже важливо, щоб вона все-таки підіймалася, а це можуть робити близькі люди, брали її майже за руку і виводили на прогулянки.
Навіть існує такий прекрасний метод, як поведінкова активація. Поведінкова активація – це один із психологічних методів, який застосовується під час лікування депресії. І один з компонентів цієї поведінкової активації якраз є різного роду прогулянки, а також задіяння у якійсь діяльності, особливо тій, яка раніше людині приносила задоволення. Наприклад, жінка раніше в'язала. І це завжди її заспокоювало, це завжди давало їй наснагу. І так раптом сталося, що тепер взагалі воно їй не подобається, вона не хоче того робити. Але потрібно потихеньку, потрошечки підтримувати її в тому, щоб вона поверталася до цієї діяльності. Крім того, є різні психологічні методи впливу на депресію. Це може бути, наприклад, здорове мислення, яке ми використовуємо для лікування перинатальної депресії, це когнітивно-поведінкова терапія, міжособистісна терапія. І при легких формах депресії в першу чергу ми будемо застосовувати ці психосоціальні втручання. Якщо ж воно не спрацьовує або в людини значно порушення її функціонування, тобто вона вже зовсім не ходить на роботу, вона не піклується за своїми дітьми, наприклад, або взагалі, знаєте, така безучасна до того, що відбувається в її родині, то тут ми будемо вже думати саме про фармакотерапію.